Друзі, всім привіт! З вами Music. Сьогодні я розповім про те, як змінилися карти степи, летовища та копальні в новому оновленні гри World of Tanks. Відтепер на них з'явилися нові визначні місця, а також змінилися тактики гри. Я розгляну всі ці зміни докладно та поділюся своїм враженням. Підписуйтеся, ставте лайк, і я починаю. А зараз я прокоментую балансні правки мап, які вже є у нас у грі. Отже, летовище. Центральний напрямок квадрати D5, D7 і E5, E7 було перероблено, щоб зробити ігровий процес для важкоброньованої техніки більш комфортним. От ми бачимо, як було до. Тобто тут танки виїжджали, і звідси, як ми знаємо, ПТшки стояли, або тут стояли ПТшки, ну там далі, і прострілювали. Отут раз, два прострілювали. Тут взагалі неможливо було грати. Тобто ми тут могли грати, якщо тут нікого нема у них на карті. А тепер стало ось як. Хоп. Хоп. Ви бачите? По-перше, ангар з'явився. Тобто ми можемо сюди легко проїжджати і не засвічуватися від ЛТшки, які тут будуть їздити в перших хвилинах бою. І за ангаром можна сховатися нормально. Проти, наприклад, арти. Далі. Так, ангар зробили. Бачите, ось тут зробили скелю таку. Сюди можна заїжджати. Сюди можна... О, я вже бачу, що тут буде. Дивіться. Ай, їхня ЛТшка тепер буде просто заїжджати ось сюди. Ось сюди. Ну, намагатися рентгенити, типу, да? Але ні, її будуть прострілювати звідси ПТшки. Тому, ну, такий собі варіант. Це вже буде піджиматися тоді, коли більш-менш кінець бою буде. Ну, добре. Добре, тоді ця скеля буде служити для того, щоб завадити цим ПТшкам прострілювати по танкам. Тобто ми можемо спокійно тепер проїжджати отак, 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 сюди заїжджати і не боятися, що нас прострілять ПТ. Це дуже добре. Це прям дуже добре. Далі бачимо, скелю збільшили. Тобто її і не тільки збільшили, перетягнули. Бачите, от перетягнули скелю сюди. І тепер можна... Сюди все-таки ще не можна переїжджати, тому що звідси будуть прострілювати. Але ось тут можна їхати, тому що зробили більше оцю маленьку скельку і оцю велику скелю, щоб арта нам не закидала ось сюди, якщо ми будемо стояти якраз біля ангара. Так, ну такі зміни добрі. Так, дивимося далі. Дивимося далі. Тут у нас був заїзд такий. Що з ним зробили?
Ага, тепер цей заїзд закритий більшою скелею, і нас не прострілює арта тут. Ну, вона буде закидувати сюди, якщо буде стояти ось тут, в принципі. Але зміни більш-менш хороші. Ця карта, ну, для мене вона не грається абсолютно. Тут просто стоїш і терпиш. Так, дивимося далі. Що вони зробили? Ось оця скеля, бачите, зробили її трохи пологою. А по-моєму, тут зробили якийсь заїзд, ні? От тут плоскість, тут колісник може заскочити, я думаю. От, щоб просвічувати. Так. А, і бачимо, отут не було раніше заїзду. Тут, ну, тут просто вона не гралася, ця штука. А зараз оп, і тут вже є у нас заїзд. Тобто ми можемо вилазити і стріляти по кущам, по ПТшкам і так далі. Бачите? От, прибрали оці всі штуки, розтягнули. Тобто ми дивимося, що основне, що вони зробили, це скелі видовжили в висоту, розтягнули довжину. Бачите? Раніше ми сюди їхали, їхали, і ось у нас гралося. Ось маленький куточок. Зараз у нас грається ось це все. От бачимо, ось це все буде гратися. Ну, в принципі, позитивні зміни. Бачимо, що тут у нас був заїзд. Тепер його тут нема, є один тільки заїзд. Вони перетягнули, вони просто зробили ширше оцю область, в якій ми грали. Так, далі. З центрального пагорба було додано проїзд до позицій важких танків. Квадрати Е5, Е6 і Д5, Д6. Так, дивимося. От у нас було до, а тепер після. До, після. Тобто, да, вони зробили, пам'ятаєте, тут не можна було проїхати, а тепер тут все відкрито. Тобто прострілюється іще сильніше. Раніше ми тут вилазили і нас прострілювали тільки звідси. Тепер, да, бачите, тільки звідси. Тепер нас будуть прострілювати і звідси, і кущі прибрали. Тобто ми сюди не можемо заїхати без засвіту. Раніше отут, бачите, кущі. Ми тут ставали на ЛТшці і просвічували оці танки, які тут стояли. Ну, в принципі, я за те, щоб чим менше кущів, тим краще. Тому позитивні зміни. І як ми бачимо, краще буде прострілюватися звідси. Да? Да. От раніше тут, бачите, оці всі штуки не прострілювалися, які треба було їх вибивати, потім, щоб прострілювати по тих танках, що заїжджали.
Зараз їх менше стало, бачите? Оцих, все, їх немає. Оце залишили дві штучки, а інших немає. Ну, позитивні, це позитивні зміни. Так, далі. Позиції для легких танків були покращені, а тактична варіантивність на цьому напрямку зросла. Квадрати B4, B7. Ну, я скажу вам, що так мене бісять ЛТшки, коли сюди запулюються, вони нічого абсолютно не роблять, але світять нас і все. І ти думаєш, тебе засвітили з полиці, чи засвітили звідси, а вони тут стоять просто. І треба було витратити десь половину бою, щоб прострілити, вбити цих ЛТшок. Тепер же буде, от у нас після, і ще гірше. Тому що раніше ми сюди запулились, і звідси можна було якось прострілити. Бачите, ангара не було, звідси стріляли, важко було світити звідси. Цей респ був легший. Тепер ми бачимо оп, оп, збільшили скелю тут, додали скелю тут, тут, тут. Тобто раніше ми розуміли, ага, ЛТшка нас світить, звідки? Ну, або звідси, або звідси. Все, дві точки. Тут кущів немає, тут не може бути. Значить, вона світить тут. Все, стріляємо сюди. Тепер же, де вона? Ой, може тут, а може тут. А може тут, але це не прострілюється, а може тут, а може тут, а може тут. Ну, коротше кажучи, ви бачите, да? Угу. Ну, не знаю, подивимось, як воно. На мою думку, остання переробка цього місця не варто було. Не варто. Взагалі треба було зробити, щоб не було тут ні скель, нічого. Або зробили б, окей, зробили б, щоб як воно ж взагалі не грається. Тут грається тільки ЛТшки і все. СТшки тут не можуть гратися, тому що вони повільніші і їх розфігачать відразу. Зробили б тут повністю скелю, і щоб тут проїжджали танки, щоб тут гралося направлення. По суті, у нас на цій карті грається тільки одне направлення. Все, оце. Ну, подивимося, як воно буде. Добре, переходимо до наступної карти. А наступна карта у нас степи. Я степи обожнюю. Це взагалі моя найулюбленіша карта, тому що, по-перше, палітра кольорів. Палітра кольорів, ну, надзвичайно мені подобається, надзвичайно мені близька. Таке літо, така там блакитна вода, якщо ви бачили на першій лінії.
Так, дивимося. Але на степах ось ця точка. Отут завжди стояв танк, ПТшка. І стріляла скрізь, і її спробуй звідти вичисти. Ніяких варіантів не було, просто треба було впаруватися і її світити, і щоб наші союзники стріляли. Тепер же, дивіться, тепер же. Тут воно не прострілювалося, в принципі, тут пагорб такий був, де залізниця. Але зараз, хоп. <laughs> Тепер тут вміститься не одна ПТшка, як було, а вся команда. Це, я нагадую, база. Тобто на базі тепер будуть стояти у нас. Раз, два, три, чотири, п'ять. Коротше, всі ПТшки будуть стояти тепер на базі. Як для дефа, в принципі, ну, скажімо так, окей, у них на їхній базі, у них теж там є точки, з яких можна дефати. Але тепер з цього респауна нам легше дефати і оцю сторону, і центр. Розумієте? Було так, стало так. Було так, стало так. Тобто стільки скель, кущів, уявляєте, що це буде. Тут, слава Богу, тут є скеля, да? Але тут нема кущів. Тут є кущі і скеля. Камінь, кущі. Все. Ну, розумієте, що це буде. А я не розумію, там є заїзд? От дивіться, отут. Тут є заїзд? Якщо є заїзд, то це жесть буде. Да. Ну, таке, я б не робив такого. Тому що будуть стояти всі на базі, а це негатив. Далі. Пагорб був розширений як оборонне укриття для верхньої бази в квадраті С4. Було до отак, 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 отак. Да. Ну тут, дивіться, якщо у нас штурм, звідси їдуть танки, і отут вони стають, і ми їх прострілюємо з тої сторони. Зараз же, ну тут від башти можна стояти краще, тому що отут піджимається танк, він нічого не зробить зараз, тому що тут пагорб, треба йому заїхати, а тут стоять від башти. Тому, в принципі, да, позитивне. Позитивне рішення, це я підтримую. Ось такі переробки до степи. В принципі, якщо вони перероблюють цей респаун, значить, ну, він програє тому респауну. Тому позитивні рішення. Далі. Але, нагадую, оце не дуже. Якщо ви хочете зробити більш респаун цей гральний, то ну, на базі не треба ставити кущі і камінь. Ну, мені здається, це робилося в 2015-му, а не в 2023-му. Далі. Наступна карта у нас Копальні.
Під'їзд до острова квадрати H2, H3 для команди, що починає внизу мапи, тепер безпечніший. Так, дивимося, до у нас було. Да, тут, дивіться, коли ми тут їхали, середніми танками сюди я їхав на воду. Я піджимався в цей кущ, ось цей кущ, і оцих всіх просвічував просто. І вони їхали, ну, скажімо так, хто їхав отут, вони зразу, у них ХП наполовину зникало. Тепер же, тут є що? Правильно, вони зробили пагорб і камінь, і кущ. Кущ був? Да, кущ був, але кущ не спасав все одно, тому що ми проїжджали отут. І тут кущів вже немає. В принципі, да, позитивне рішення. Бачимо, що тут підняли і пагорб, і скелю. Да, скелю підняли трошки. І скелю додали сюди. Далі. Було додано укриття в квадраті G4, яке дещо захищає від вогню супротивника з боку острівця. Він також допомагає протистояти техніці, яка захоплює острів. Так. Ага. Я <laughs> так люблю підтискати СТшками на воді і звідти фігачити по цих танках. Ми бачимо, що тут додали каміння, да? Ну, в принципі. А, це зробили для цієї, дивіться. Тепер, якщо ми звідси їдемо з цього респа, то нас не прострілюють. Тобто звідси нас все одно будуть прострілювати. Звідси і з води. А от звідти, з того респа, уже краще стало. Бачите? От скеля. І ми заїжджаємо на гору безпечніше. Ну, більш-менш. Це було до. І це стало після. І бачимо, що додали іще скелю. Отут. Ну, тобто, да, менше прострілюється. Так. Далі. Укриття було додано для нижньої команди у районі зіткнень в кутку мапи. Квадрати Е7, Е8. Так, це було до. Тобто, бачимо, що згори, якщо ми займали горку, все. Повністю. Тут, до речі, ця карта копальні, вони займається горка, все, програна мапа. Але з цього респа займається вода, і не факт, що якщо навіть займана горка, вода займається і все. Зараз же бачимо, що якщо ми навіть зайняли горочку, але тут є будинок, він не руйнується.
Будинок, раз. І отут додали стіну, вона теж не руйнується. Ну, в принципі, да, краще, краще. Ага, бачимо, бачили, тут ще будиночок додали. Ні, тут після. Тут якраз. А, його пересунули, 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 точно. Він стояв тут. Бачите, він зникає і стає тепер тут. Ага, тепер ми можемо, дивіться, ось сюди під'їжджали завжди танки. Ми отак проїжджали, повинні сюди, тому що у нас не було тут будинків, сейвів. Ми повинні сюди заїжджати і танкувати від борту вже тут. А нас прострілювали звідси, там звідси. Тепер ми приїжджаємо отут і можемо стояти тут від борту і стріляти сюди. В принципі, да, позитивне рішення. Так. Важкі танки більше не можуть стріляти згори на нижній базі в квадраті Е7. Ага. Ага. Тобто, тут ми, бачите, звішувалися і стріляємо. А тепер все. Тепер закрили. Тобто, якщо вони пишуть важкі танки, тобто більш мілкіші, мабуть, СТшки, ЛТшки, зможуть все-таки звішуватися і стріляти. Але важкі вже не зможуть. В принципі, так. В принципі, позитивне рішення. Тому що, якщо ми зайняли горку, як я вже казав, ми виграли бій. Але тут вони зробили так, що не факт, що ми виграли бій. Тому що стріляти вже не можна з горки так, як було до цього. Так, дивимося далі. Було додано будинок на розі, який прикриває район зіткнення в квадраті D7. Угу. Да, як ми знаємо, коли ми тут проїжджаємо, от було так, ми тут проїжджаємо, і звідси, да, прострілюється дуже легко. Зараз же буде ось так. Ну, тобто, додаткове укриття додали, якби. Але ми тут їдемо, дивіться, і знову ж таки, воно буде прострілюватися. Тобто ми будемо стояти просто біля цього будинку. Ну, більш безпечніше, але якщо за ним нас звідси стріляють, тут танкуємо бортом, нас звідси стріляють. Ну, подивимося, як воно буде гратися. Подивимося, як воно буде гратися. В принципі, будь-які зміни я рахую позитивними, але бували такі карти, які переробили, особливо після HD, і вони просто перестали гратися, а були дуже класні. Дуже класні. Друзі, це було все. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео про зміни карт степи, летовища та копальні у грі World of Tanks. Не забудьте залишити свій коментар та підписатися на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео про цікаві новинки в грі. Дякую за перегляд і до зустрічі на наступному відео. І нагадую, я стрімлю кожен день о 13 та 7 вечора. А з вами був Music. Всім бе-бе!